Може привести до результату. Нас і далі будуть ігнорувати. Чому? Чому? Тому що до виборів у міськраді, у якій немає опозиції, були тільки дві фракції. Фракція «Єдність» з філіями і фракція «Наша Україна». І ми мали той безлад, який мали. Тобто фракція «Єдність», якщо це А, а «Наша Україна» це Б, то А плюс Б ми мали безлад. Після п'ятого березня ми бачимо, що партія «Єдність» влилась до партії «Наш Союз, Наша Україна», і ми маємо тепер Б плюс А. Але від... ми всі знаємо з математики, що якщо пере... перестановити, поміняти місцями цифри, то сума у нас не міняється. Систему зробити так, як це зроблено у наших сусідів. Тобто, спершу генплан, це Конституція, потім П Д П, тобто детальна планировка району, де наша думка повинна бути учтена.
Враховано.
Врахована, дякую. Тобто, повинна до тих пір, поки не буде детальної планировки районів, ніяких земельних відведень бути не повинно. Я, я підготував на цю сесію два проекти рішення. Перший проект рішень на один рік до моменту розробки П Д П, тобто детальної планировки районів, заборонити чи не видавати земельні ділянки у місті Києві. Якщо видавати, то тільки через аукціон. Тобто, якщо буде конкуренція і якщо буде врахована думка мешканців. Це перше рішення. А друге рішення – це скасувати рішення від вісімнадцятого листопада, яке було прийнято разом з Пуща Водиці, і де міська рада прийняла безпрецедентне рішення засекречувати всі рішення по землі і по власності. Тобто, якщо ми створимо систему, при якій не зможуть відчужувати землю без наших інтересів, і якщо це не зможуть робити кулуарно, як це робиться зараз, то ми п'ятдесят відсотків успіху вже будемо мати. Моя пропозиція, моя пропозиція. Вимагати від міської ради прийняти мораторій на відчуження земельних ділянок у місті Києві до розробки детальної планировки районів. Перше. Інше. Скасувати рішення, яким приймалися, яким рішення міськради по землі і по власності засекречуються. Це друге. А третє.
Ми всі підемо туди сьогодні.